Замість скриньок – мобільний додаток. На Буковині активісти створили альтернативу соціальним проектам. Першу у світі благодійну програму на мобільний телефон. Скільки можна пожертвувати за 10 хвилин перебування у додатку – далі у сюжеті.
Новий підхід до соціальних проєктів активісти знайшли ще у вересні. Попрацювавши місяць над єдиним у світі проєктом, створили мобільний додаток «Блесмо».
Він складений з кількох слів. Він така назва досить неоднозначна. Благодійна організація. Основна благодійна організація.
На одній платформі активісти зібрали різний контент, за перегляд якого користувачу нараховуються кошти, які спрямовуються на благодійність. Насамперед зароблені гроші підуть на облаштування спеціальної кімнати для діток-аутистів.
Мотиваційні відео, мотиваційні пости, там, бізнес-контент якийсь, музика, фільми, відео, картинки, що завгодно. Все, що ви проглядаєте в соціальних мережах, так само будете проглядати в цьому додатку.
Налічуються гроші на рахунок користувача завдяки появі ненав'язливої реклами, яка висвічується внизу екрана телефону.
Взагалі ніхто толком бачити цього не буде, але вже за це йде нарахування. А ви собі читаєте цікавий контент, цікаві статті.
Нині Блесмо налічує 500 користувачів. Організатори мають ціль – збільшити цю кількість до 5 тисяч. Це дає можливість зібрати 2 тисячі доларів на день.
Все залежить від того, наскільки вона активно переходить між вкладками. Да, ну, в середньому ми так відслідковували за 10 хвилин там 50-60 центів можна зібрати, да, тобто суто за рахунок ось такої ненав'язливої реклами.
Стати користувачем благодійного мобільного додатку можна, завантаживши його на свій телефон із магазину додатків Play Market або ж App Store. Про те, куди спрямовуватимуть кошти з проекту, активісти звітуватимуть у соцмережах. Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.